Витік конфіденційної інформації все більше лякає росіян. І не дарма, адже цивілізований світ оголосив війну країні-терористці і у кіберпросторі. Полюють хакери на дані як окремих осіб,
Энергетика два?
Да, два. Паспорт нужно показать?
Да я и так все знаю. Степанова Мария Александровна. второго февраля две тысячи второго года рождения, город Москва. Зарегистрирована по адресу Ленинский проспект, дом двадцать, квартира восемьдесят девять.
Откуда вы это?
Товары по акции желаете?
так і на секретні дані державних установ та військового керівництва ер еф. За інформацією сі ен ен, США проникли у плани Міністерства оборони Росії та пе ве ка «Вагнер» глибше, ніж вважалося раніше. Американські спецслужби викрили плани окупантів завдяки перехопленим комунікаціям. Про це свідчить масштабний витік документів Пентагону. Та варто зазначити, що США відстежують дії як української, так і російської армії під час війни, адже у мережу злили засекречені військові документи з деталями плану США і НАТО із оснащення зе ес у перед майбутнім контрнаступом. Як уточнило видання, документи не містять конкретних планів бойових дій, як, коли і де Україна має намір почати наступ. Однак у документах є дані про потреби зе ес у станом на перше березня.
Для досвідченого ока російського військового планувальника, польового генерала або аналітика розвідки ці документи без сумніву містять багато спокусливих підказок. У документах згадується, наприклад, рівень витрат боєприпасів «Хаймарс». Публічно Пентагон ніколи не оприлюднював ці дані, але в документах ці дані є.
Ба більше, поширення секретних даних дало зрозуміти, що США шпигували за президентом України Володимиром Зеленським. Як пише сі ен ен, в одному з документів йдеться, що наприкінці лютого Зеленський нібито запропонував завдати удару по місцях дислокації російських військ у Ростовській області, використавши безпілотники, оскільки Україна не має зброї дальнього радіусу дії для атаки на таку відстань. Такі розвіддані пояснюють заяви США про небажання надавати Україні ракетні системи дальнього радіусу дії через побоювання, що Київ використовуватиме їх для завдання ударів по території ер еф. Паралельно з інформацією про витік даних у соцмережах з'явився виступ власника пе ве ка «Вагнер» Євгена Пригожина, який готує своїх вояк до контрнаступу зе ес у.
Ориентировочно украинцы должны начать наступление. Это наступление они сейчас пока не начинают, ждут, когда окончательно просохнет почва, может быть, ждут какие-то дополнительные прибамбасы, ракеты, бронетехнику, еще что-то. Без разницы, что они ждут.
У них собрано порядка двухсот, по некоторым источникам до четырёхсот тысяч личного состава. Недооценивать это нельзя.
Американські високопосадовці вважають, що за оприлюдненням даних стоїть Росія. Тим часом у Білінгкет припустили, що Р Ф не причетна до витоку секретних документів Пентагону.
Судячи з розмов людьми, які стежили за витоком протягом останніх місяців, Росія ніяк не могла стояти за цим.
Толлер також припустив, що джерелом витоку міг стати, мовляв, якийсь хлопець на Діскорд-сервісі, який намагався справити враження на двадцятьох своїх друзів-геймерів. Та хто б не стояв за вчиненням цього зливу секретних даних, Україна вже змінила деякі свої військові плани. Тож весняний контрнаступ стане великим сюрпризом для російських окупантів. Альона Шевченко спеціально для Апостроф T V.